Ось п'ять цікавих фактів про перший політ людини на місяць під час місії Аполлон одинадцять. Перша людина на місяці. двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Ніл Армстронг став першою людиною, яка ступила на поверхню місяця. Його знаменита фраза «Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства» увійшла в історію. Залишений американський прапор. На поверхні місяця астронавти встановили американський прапор. Однак через відсутність атмосфери та сильний викид газів під час старту посадкового модуля прапор, імовірно, впав на поверхню. Сувеніри на місяці. Астронавти залишили кілька предметів на місяці, зокрема пам'ятну дошку з написом «Ми прийшли з миром від імені всього людства». Вони також залишили невеликий кремнієвий диск із посланнями від лідерів сімдесяти трьох країн світу. Комп'ютери були слабшими, ніж сучасні смартфони. Бортовий комп'ютер Apollo Guidance Computer, який допоміг астронавтам здійснити політ, мав обчислювальну потужність значно меншу, ніж навіть найпростіші сучасні смартфони. Тривалість місії. Місія Apollo одинадцять тривала вісім днів, три години, вісімнадцять хвилин і тридцять п'ять секунд. За цей час астронавти провели на поверхні місяця близько двадцяти однієї години, з яких дві з половиною години поза модулем, здійснюючи експедицію. Цей політ став визначною подією в історії науки, символом досягнень людства та джерелом натхнення для багатьох поколінь.